Записую для себе дуже неочікуване відео, але обов'язково хотів якби розповісти вам, чому я канал вів свій російською. По-перше, старт каналу виявився не таким успішним, як я того очікував, але очікування то мої проблеми. По-друге, дуже специфічна аудиторія у мене і була, і є, тому що люди, які цікавляться ефективністю, корисними звичками, читанням та заробітком, їх, в принципі, не так багато. Ну, якщо не брати останню аудиторію, тому що заробіток він завжди цікавий всім. І третє – це поширення. Я розумів, що якщо я буду там спілкуватися російською, тобто вести контент російською, мене більше побачать людей там в Білорусі, наприклад, там в Казахстані, в Узбекистані і скрізь, де розуміють російську мову. Ось, в принципі, якось так я думав на момент, коли я починав свій YouTube канал у 2020 році. Що я зрозумів після 24 лютого? Перше, що я не хочу, щоб мій контент споживали рашисти. Я вважаю, що він достатньо корисний, і я не хочу, щоб вони його більше ніколи бачили. Тому на початку війни я відразу звернувся до них в останній раз російською мовою і попросив їх відписатися від мого каналу. Вони до сих пір мене дивляться, треба, скоріше за все, видаляти те відео, тому що інакше я не знаю, як з ними буде. Ось. Друге, це те, що я був, по суті, дурнем і записував відео російською мовою, тому що, в принципі, в житті я говорю українською, а якщо прям чесно-чесно, то я говорю суржиком. Ну, тобто, в мене не супер чиста українська мова. Третє, що я зрозумів, що я більше не буду і не збираюся якби записувати відео російською. Максимум це буде тільки на англійській, і то це буде окремий канал, а не на цьому каналі. І розкажу вам одну маленьку історію, яка мені до сих пір якби відгукується. У мене був колега, коли ми ще раніше працювали, я працював колись раніше ріелтором, його звали Міша. І на тоді вже, на 2018 рік, це було в ці роки, да, 2018-2019, він був вже тоді націоналістом і дуже чисто розмовляв українською мовою. У мене, я чесно кажучи, йому заздрив, тому що дійсно дуже-дуже класно вимова, звучкість, я не знаю, як це описати, дуже класно він говорив. Ось, в мене була набагато гірша вимова, зрозуміло, що і якби мені дуже подобалося з ним спілкуватися, але, на жаль, ми не дуже довго поспілкувалися, тому що він звільнився, потім я звільнився. Ось, але потім, як тільки я почав у 2020 році свій канал, і він почув, що я говорю російською, типу, на аудиторію, він мені почав писати в Телеграмі, в Інстаграмі, що, типу, чувак, ну, це зараз не популярно, чувак, це дуже bad, що ти так робиш, що, ну, російська мова зараз там АТО, зараз воєнні дії і так далі. Я, типу, на це взагалі не звертав уваги, думав, ні-ні-ні, я це зараз буду на повну аудиторію це все робити, я це буду там на Казахстан, на Білорусь, там на ту саму Росію, якби не здавалося мені, що це супер важливо. Я тоді не слухав, ще раз скажу, але зараз я розумію, як він тоді був правий. Міша, якщо ти зараз дивишся це відео, ти 100% був правий, I'm so sorry. Краще зараз це зрозуміти, ніж ніколи.
Ось, звісно, Путін і його команда злочинців не привласнили собі російську мову. І є люди, які продовжують на ньому говорити. Чесно кажучи, ну, я до них нейтрально зараз відношуся. Проте в якийсь період свого життя я почув таку фразу, яка в'їлась мені просто в мозок, що мова – це ідентичність. І якщо ти розмовляєш українською мовою, тобі легше ідентифікувати себе як українець. Тому так, їдемо далі, підписуйся на канал.